Так, всім привіт! Сьогодні така вечірня розпаковочка буде в нас. Придбав собі дещо. При, ну, в інтернет-магазині, зв'язано з мотоекіпіруванням. Оцей. Чесно, думав вам, типа, поїхати, поїхати на мотоциклі і забрати оцю посилку. Ну, як ви бачите на її розміри, ой, я б це б не привіз би на мотоциклі. Так що, ну, хорошо, що мене звозили. Ну, нічого страшного. <clears throat> Це мотоботи GAERNE gx один. Італіан... Італійська фірма. Так що буде от чесний відгук. Поки що то теж не буду нічого такого говорити, бо що я в них не- ще не їздив ні разу, не одягав ні разу, не знаю. Ну, одягав, ладно, не буду брехати, но чесний відгук буде тоді, коли поїжджу в них хоча б, ну, місяць, два. Так, ну добре. Розпаковка. Буду показувати, що було видно. Ого. Це якісь вони здоровенні. Так, ось така е, розкраска в них. Досить прикольна. Під мій прям мотоцикл. Бо в мене мотоцикл такий салатовий більш. І взагалі капець офігенні. Знаєте, такі прям такі добротні шви такі. Зараз ближче покажу вам. Тут видно, що дуже хороші шви. Отакі набивки тут, це защита носка, щоб якщо щось там, то отак от. Такі застібки. Отакі тут їх чотири металевих таких. Ой, ух ти, блін. Моя підставка металева вдарив. Мені те, що мені подобається в мотоботах на Китаї, це те, що на них є, типа, і подошва є, купляється. Бо що Китай ти купиш, ти все. Ти по, щось, щось тебе отловилось, навіть оці кріплення, ну, поламалися, все. Можеш викидувати мотоботи або їздити з поломаними. А тут все воно продається, все воно є в доступі, спокійно заказуєш все. Е, <clears throat> е, тут модель достатньо, зараз, секунду, камеру трошки настрою. Достатньо, ну, це рахується бюджетними. Ну, але <laughs> теж, не до, я б не сказав би так, але там є і по двадцять тисяч, по тридцять, вже йдуть шарніром, а тут ось по типу шарніра, якщо видно, ось така вставочка. І сюди, ну, якби воно типу шарніра, воно десь на излом, от. Я хочу і зломити, воно, бачите, ну, воно у вас робиться достатньо важко на излом. Тобто це по типу шарніра. І, тобто, і нога в тебе теж, ось от ти можеш носком трошки двигати. А якщо б не було б навіть цього псевдошарніра, то було б набагато важче.
<clears throat> Ну, матеріал така підошва така, видно, ну, досить така якісна. Оце прошите, то есть не повинно воно розклеюватися сильно. Так. Другий то- точно такий самий. Все таке саме. GAERNE, логотипчик GAERNE. Потім, ага, тут все йде ось о, наліпка і бумажечки, щоб там <clears throat> наклейку, мабуть, наклею на мотоцикл. Ну, тут йде всяка інструкція і, короче, навіщо воно нам треба? Так, коробочку ми закриємо. О, взагалі, я не така якість вообще, ну, бомбова, знаєте. <clears throat> Видно, що не Китай, а Італія. То вообще логотипчик GAERNE, що там видно на набивках, то есть, ну, ще якістю задоволений, таке все прошите, видно, що добротне, і вони жорсткі, капець. А, і, кстати, псевдошарнір ось тут теж, бачите? Тут більше видно його. Ось, то есть воно якби і не дає і зло- і злому сильно. Отак, що вона впирається. Ось так от. Бачите, воно впирається. І воно і досить рухливе. Звісно, можна купити більш. Там вроде G X дванадцять чи щось таке. Є вроде G X одинадцять, дванадцять теж. Там вже йде шарнір. І там, ну, воно вже більш жорсткі. Це вже більш для таких професійних. А для на- початківців це саме те. Саме те. Більшого і не треба. Оцей. Ну, це теж дуже, ну, защита. Певно, краще, чим їздити в шльопанцях чи в якихось кросівках. А, до речі, до цього, е, поки в мене не було оцих, оці прекрасні мотоботи, яких сьогодні не забрав, е, я їздив в татових. Ну, мого тата теж є оцей мотоботи, і у мами є. Е, фірми. Блін, як же там називається вона? Чесно, забув, вилетіло з голови. То, ну, я не катався, тому що хоч, хоч якась защита. А так, <clears throat> типа, ну, я. Тому що, знаєте, в тих вони більш для дороги, вони для дороги предназначені, і щоб по грязюки ними поїздиш пару разів, і все, і там все воно швиті, всі слетять, і все. Ти його помиєш, там мить даже, знаєте, там ти в грязюки це всі будеш, це, ну, вони для того не предназначені, п'ять діло. Ну, це краще, ніж без нічого. А так, оце ж купили, то дуже радий, на самом деле, вообще бомба. Це таке саме з екіпіруванням буде дороге мотоботи.
То якість зараз приміряю і вам покажу. Ну ось, на мені вони так сидять. Правда, в мене не мото, які штани, а такі. Ну, ходить десь вони високі. Тобто я вищий, мабуть, на сантиметра, ну, три, може менше. Коротше, може навіть, навіть більші. Вони, знаєте, відчувається, сразу відчувається захист топовий. Вони досить, досить, ну, такі жорсткі. Оце що говорив, ось тут видно, що, отак, бачите, воно згинається, тобто це із того псевдошарніру, що я говорив раніше. Е, і вони, тобто, можна передачі, в принципі, переключати. Ну, теж це не шарнір, це типа псевдо. Ну, отак розходити треба їх трішки, тому що вони, ну, треба їх покататися трошки в них. То так от ось тут такі ось дуже міцні ліпучки, тобто прям, ух, їх важ, важкенько, я б так сказав, от, їх прищолкувати. То, ну, вообще якість бомба, задоволений, дуже задоволений. Так що отак от. Ну, ще бомба. А, до, до речі, тут ось є, якщо видно, такі, типу, ну не сильно видно, прорезинена така часть, тут. І тут теж. Ось. Тут теж. Це зроблено для того, щоб мотоцикл можна було тримати. Ну, ногами, знаєте, була. Як це назвати? Коротше, не соскальзував мотоцикл. Будемо так говорити. То вообще дуже задоволений, дуже вообще. Такі прям міцні, вообще. Ну, блін, я не можу, знаєте, не можу на, ну, нарадуватись. Взагалі. Тут ще мені дуже що подобається, це те, що тут є такі ось тут ось розширення, тут ось. Це сюди вставляється на колінник отак от. І то есть там пространство, щоб він довставився. І вони високі, почти мені до коліна ось. Так що вообще, бомба, всім раджу. <laughs> Добре. Дякую за перегляд, що подивилися відео. І до скорих зустрічей.